Дуже добра ідея була з круговим движенням біля першої лікарні.
Де? Боже, повторіть це на камеру, візит, зніміть це.
Правда. Ви плануєте ще десь?
Да, ми на Крюківській стороні вже намалювали круг, хто з моста їздить, могли бачити, але погода погіршилася і ми поки що зупинилися. Тобто, коли ви будете спускатися з моста на Чумацький шлях, як їхати до вас отуди, там буде круговий рух. Уже погоджено з усіма службами, вже навіть розмітка попередньо нанесена. Ми зараз намалюємо його спочатку розміткою, потім поставимо ці пакільці пластикові, поступово привчимо людей до руху, а потім виконаємо вже роботи. Тому що в нас є, на жаль, унікали, які...
Електростанція.
Да, електростанцію, Руслан, два, дві людини в цьому приміщенні виконкому бачили, як зміниться електростанція круг, ну там після того, як борди прибрали і все інше, там буде ще круче, он Олег уже записує. Але там є дуже класний проєкт теж, там смуги додалися, розв'язка, ну дуже класно. Причому при малих інвестиціях.
Пугачова Свободи.
Пугачова Свобода теж круг буде, да.
Пугачова Київська.
Пугачова Київська, Руслан запропонував, до речі, на Київській правильне рішення зробити е, Пугачова і Київська, там де офіс Маркетопта новий, зробити коло теж. Ну, це поступово, тому що Д Р С У каже, якщо ми будемо робити коло, ми ями не будемо встигати асфальтувати. Тому по, по два, по три коли в рік, не більше.
Ну а який термін робіт? Саме по колу?
Термін робіт по колу е, на Крюкові, я думаю, що до Дня міста точно буде, тому що нам треба відтестувати.
Ну, саме.
Ми на першій лікарні спочатку ставили пакільці. Люди їхали прямо, пакільці ламали, потім вже поставили бордюр. Один вибив бордюр уже, ну він привик так їхати, ну, ну що ти зробиш? Тому я думаю, що до Дня міста ми на Крюкові точно зробимо і може почнемо ще одне коло або електростанція, або Свобода, якщо по Свободі. Тому що по Свободі там проекти, там перенос мереж теплових, там дуже складне, складне перехрестя.
А вибачте, а на електростанції де робіт? Там, там наче.
Прямо там же коло є на електростанції. Ви ж бачили, ми його конфігурацію дещо
Ну є, да.
Ну, зараз, зараз це по знакам, це не коло.
змінюємо.
Ви збільшите скільки, да?
Ну, зараз по знакам це не коло, але воно буде як коло і додається дві полоси на Красіна уходить, замість однієї і на Хорольську одна полоса, тобто ти з водоканалу, там буде, ну, така невелика буде зміна, але зручна, я думаю.
А, зрозумів.
Тобто тоді на Чкалова можна буде з цього.
І на Чкалова можна буде, да.
Я понял.
Ну от ви побачите як. Ми з фахівцями, з Русланом, це от коли була в поліції річниця, дев'ята річниця патрульної поліції, ми це питання там після наради обговорювали з спеціалістами.
Ви, ви знаєте, коли День міста? День Кременчука?
двадцять дев'яте. В травні.
Правильно, правильно.
О, в травні, двадцять дев'ятого, перенесли День міста. Да, да, все, в травні. От під ваш випускний, коли закінчується.
В цьому році випадає на двадцять четверте двадцять п'яте травня.